Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. Хочу вам подякувати. Мені дуже приємно, що ви пишете, що ви пишете чудові, приємні слова. Це надихає, я кажу, не, не втомлююсь повторювати, мені дуже приємно. Побажання з гарним днем, не має значення, що ви напишете. Це дуже приємно. Гаразд. Будемо дивитися, що чекає вас сьогодні. Карта номер один. У нас туз кубків. В першу чергу, туз кубків говорить про емоціональний день. День видасться емоціональний, інтуїтивний, а буде аж підхльостувати, як то кажуть. Це хороші новини, це хороші зустрічі, приємні розмови, це знайомства, компліменти. Порада цієї карти – відчуйте кожною клітинкою приємний момент сьогоднішнього дня. Радійте за, за якусь хорошу новину, радійте чомусь новому, тому що це теж щось нове, нове знайомство, нове закохання. Буде єдине, що будьте обережні, не занадто емоціонуйте. Я не кажу, щоб ви себе стримували, але контролюйте себе, тому що можна, знаєте, так, з радості, а, знаєте, ну, переборщити, скажімо так. Карта номер два. Ви дивіться, туз монет, туз кубків, туз монет – це чудовий. Значить, сьогодні має бути чудовий день. Туз монет говорить про якийсь шанс. Взагалі, всі тузи говорять про якийсь шанс. Тут шанс або удачі, або матеріального характеру. А, отримати гроші. А, що ще може бути? Шанс на перемогу з противником, наприклад. Шанс отримати роботу, шанс познайомитись, вкласти гроші, отримати дивіденди, проценти і тому подібне. Укра... Украсти. <laughs> Вибачайте. Не украсти, а укласти, продати, купити, щось добре купити. Порада цієї карти, ви знаєте, ми пропускаємо шанси тільки тоді, коли а, у нас голова, серце і руки зайняті чимось іншим. Коли щастя стукає нам не обов'язково у двері, а, наприклад, йде нам в руки, ці руки повинні бути вільні, інакше щастя пропустить. І успіх так само. Успіх. Успіх може бути на роботі, успіх, удача у всьому сьогодні має бути. Карта номер три.
А ось тут людина захворіла. Ви або прихворіли, або втомилися, переробилися, десь підхопили якусь хворячку, нежить. Тут, знаєте, різка біль може бути і бажання полежати, посидіти, ні, ні з ким не розмовляти, ні з ким не спілкуватися. Ця карта так і каже: візьміть, а, собі, е, візьміть час для себе і перепочиньте. Тобто полежіть, а, попийте теплого чаю. А ви знаєте, зразу мені згадується з молодості така приказка: чай з малини, ноч з мужчиною. І вся нежить пройде. Ну, ви знаєте, відверто скажу, не знаю, не пробувала. Тому, якщо у когось є нагода, спробуйте, напишете, чи помагає, чи ні. Ось якось так, мої дорогенькі. Візьміть паузу. Візьміть паузу, перепочиньте. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Гарного вам мирного дня. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!